Всім привіт з сонячної Італії. Щось трохи холодно. Мій помощник прийшов зі школи. Хотіла сказати, з роботи. Голодний, психує. У нас вже сковородка розігрівається. Це в нас буде фрітата яєчня. Рікотта, петрушка, орігано, сіль. І скільки? 6 яєць. Дуже класна штука, рекомендую. Мені подобається в італійців, як вони починають переживати. Не то, що в них культ на їжу, от багато хто помітив, хто тут, що вони спитають, що їв, як їв, де їв. Ну, по-перше, це якби битова мова, і з вами розмовляють, якби спитавши привіт, там, buongiorno, che mangiato. Це саме елементарне, саме ходове, де ти вчиш заодно мову. Я не сприйняла це, що в них там одні балачки про мову, про їжу. Я це сприйняла, якби, о, класно, заодно вивчала мову. Вчилась взагалі говорити, не стіснятись на цій мові. Хоча я ніколи не стіснялася.
Ма, готовий. Готово.
Там треба, щоб розігрілось. Ніколи я не стіснялась говорити італійською. Спасибо їм, що ніхто не застидив. Наоборот, розмовляла, і вони слухали, хотіли слухати. А і потім історії сочиняли. І оце починають. Мене єдине, що це виводить, ну, не вбиває, якби дивує, що в кожного італійця холодильник забитий.
А вода.
Вони готують їсти в день, а на вечір щось там з дня залишилось, не залишилось, і ввечері вони їдять в сухомятку. До речі, от, ну, типа, їсти в сухомятку, це буде там желудок боліти, ще щось. Вони отлично справляються, в них їхній желудок. Вони не їдять воду і не їдять супи. Якщо вони варять свою мінестру, це пародія на наш борщ, <laughs> я це так називаю, але густе. І я теж варю густий борщ. Мені подобається густий борщ. Мені це, ну, мало того, що я як вдома була вічно, яку б каструлю не взяв, ти переборщиш, і воно буде густе, ложка буде стояти.
Готові?
Як оказалось, що так можна і так можна. Так що просто, що вони не ліпили з гімна пулі, вибачте, вони не знають, що таке по сусікам шкребти. Зараз напишуть, що мова в мене неправильна. До речі, про мову. Я все життя розмовляю оцим суржиком. Я рахувала, що розмовляю таки українською мовою. А як подивилась в Тіктокі, там, типа, кульок пакет, а як буде на суржику велосипед, може так і буде велосипед. Я поняла, що я оті всі слова знаю, і в нас конкретний суржик. Ти з'їла свої два чіпси? Да? У нас глікемія падає, треба срочно щось їсти. Зараз це я забризкую телефон.
А. І я так подивилася, що... Ні, ждем. Можеш кусочок хліба вкусити.
Я не хочу хліб, хочу мармелад.
Ну, MARIA. Ну, достань хліб і положи одну ложечку мармелада. 90.
Моє?
Прийшла, було 95, падає. Так що я хочу сказати, що про мову. Ніколи не розмовляла російською. Я коли поїхала в Київ, працювала офіціанткою, вона каже, що ти російську мову знаєш?
Я да.
Да? Вона червоний.
Червоний. Красний.
Червоний, красний, молодець. Коли працювала в ресторані в Києві, у нас був менеджер з Києва. Він розмовляв російською, він розмовляв українською. Ми біля нього теж. У нас в ресторані було меню на французькій, італійській, англійська, російська і українська. Ми підносили ту, яку треба було. Я дуже вдячна. А суржика, видно, російських слів набралася. Я 2 роки їздила у метро по 45 минут туди і обратно. І читала романчики. Вони були на російській мові, ті романи. Отам звідти я нахваталася. А українською мовою може гарно розмовляти той, хто розмовляв російською. І вони, коли переходять на українську, у них дуже добра розмовна мова. Така в нас яєшенька. Ми її потім не будемо рівно перевертати, а я її просто помішаю, мала так любить.
Я?
Одну ложку, MARIA. Ото одну ложку на все розмаж.
Одна ложка.
Так що, вибачайте за мою українську.
Вот одна ложка.
Приєднуйтесь, може, які чуєте слова неправильно. Нема питань, виправляйте.
Ням-ням. А що це ложка?
Фрутто ді боско. Вкусно?
А що вона
В нас вчора малу дозу інсуліну меншу робила на їжу.
Posso fare un morso?
І сьогодні в нас впало до 50.
Одна ложка маленька.
Одна маленька ложка.
Вот сина твоя.
Покажись.
Вона.
Да, кушай. У нас стоїть інсулінова помпа. 89, вже опускається. Менші дози інсуліну. Вчора робила, але вона вчора вдома була, це якось можна. Не дивіться, я не беременна, це просто 10 кофт. Ходила на низ рибу жарить.
Реально?
І в неї сьогодні зробила їй на обід шкільний, як завжди, двоєчку, і впав до 50. Ну, блін, нам з учителями дуже повезло. Вони там оперативно спрацьовують. По-перше, в неї оця штучка піщить. Це інсулінова помпа medtronic.
Це не пищало.
Medtronic, і тут інсулін тут у неї. І ця трубочка під'єднується там до животика, міняється раз у 3 дні. І заодно сенсор. На руці стоїть теж штучка, і тут показують, глікемія показує. Я бажаю всім дітям України, щоб їх теж забезпечали хоча б сенсорами. До речі, нам діабет це поставили в серпні місяці. Їдемо ми таки в Україну до сина, провідати до сестри. Ну, все, попереду 2 місяці таких гарних в нас відпочинку. І це. Ми приїхали в Україну, через тиждень загриміли. У нас практично вже була кома. Да, у нас були всі симптоми, але я ще просто не прийшла в себе. По-перше, дитина сильна була. І я не могла предположити, що це діабет. Просто жара почалась, пить почала, вночі ходить в туалет почала, але нічого не болить. Оце. Потім ми вже по швидкій в Боярку в лікарню поїхали. Всі молодці, всі отлічні. В Україні вся медицина тримається на персоналі, на людях, на спеціалістах. На тих, хто не заробляє на діабетиках. Є й такі. Так що, може, комусь щось знайомо, розповідайте. Є дівчина, вона в Тіктокі, в Інстаграмі є. Не пам'ятаю, як звати, комусь буде цікаво про діабет, вона з 6 років хворіє. І вона просить, розповідайте якісь історії, які трапляються у вас із ендокринологами в Україні. Будемо говорити. Без імен будемо говорити.
Можна?
Тому що от нам поставили діагноз в Україні, для чогось це ж потрібно було. Я там побачила за 2 неділі дітей. Я узнала дуже багато інформації по діабету.
Мама, можна? Можна?
Ні. Ти з'їла вже ту булку з цим? Бачите, поки я говорю, вона така вже раз, раз, друге, третє, п'яте.
Ну.
Ні, воно не опускається, воно вже починає підніматися.
Опускается.
Воно починає підніматися. Треба зробити боло, не опустити. Звісно, ці інсулінові помпи дуже полегшують життя. Тут без питань.
Я буду еще один.
Кого? Хлібчик? Ні, ми зараз яєченьку пожаримо і все в тебе буде добре.
Смотри.
Да.
Хочу. Я хочу смотреть.
Ну, давай після яєченьки ти ще щось собі додаєш.
Добре.
Так що я побачила дітей. Ні одна дитина не була з сенсором, щоб моніторити.
А це дуже важливо. Сенсор — це не розкіш, це необхідність. Ми спілкуємося з дівчинкою, яка за 3 дні до нас попала, теж з діабетом. Так що всім здоров'я і всі діабетики України — це герої. Це дійсно герої. Так що всім здоров'я. Така наша яєченька дожарюється, ми будемо вечеряти. Я ще нічого не їла за сьогодні. Так що всім смачного, всім хорошої вечері. Що у вас сьогодні на вечерю?
Мам,
Надію, що всі ситі. Щоб всі ситі були, не голодні.
зробиш мені маленьку фритату?
А,
Ма, зробиш маленьку Ма.
моя баба з гімна.